Дорогі друзі, я прийшов до вас через телебачення, але я би хотів, щоб ви чуть-чуть взнали про проблему, яка сталася в нашій Україні, і вона продовжується. Більше як 3000 ракет вони випустили проти України, зруйновано більше як 240 шкіл, понад 2000 шкіл зазнало обстріли, загинуло десятки тисяч людей, і це число росте і росте. Але в той час такий скрутний момент, коли кожен з нас, коли ми лягаємо, на ніч ми чуємо по декілька разів, як звучить сирена, яка говорить про воздушну небезпеку. І в таких непевних умовах ранок може не прийти. Але ми дякуємо Богові, ранок приходить і приходить. Ми дякуємо Богові, що в таких умовах Церква Христа вона продовжує працювати, трудитися і приносити плоди. Як ніколи сьогодні ми з вами не маємо права бути байдужими. Біблія каже так: а народ, що знає свого Бога, зміцниться і буде діяти. Друзі мої, давайте зміцнимося і будемо ще більше діяти на перемогу.
Меня зовут Ирина. Це моя семья. Четыре девочки, ну и три сыночка.
Меня зовут Даша, мне 8 лет.
Меня зовут Настя, мне 22 года.
Меня зовут Женя, мне 9 лет. Меня зовут Юля, 12 лет.
Меня зовут Виктор, мне 19 лет.
У меня еще два сына, старшему 27 и 26. Вони сейчас їздять, ну, в военкоматі. От. Приїхали ми з Ісхару. Не, ну, як, не по своїй волі, там дуже страшно. Зараз там серйозні бої йдуть. Дітей якось хотіла вберегти, тому що вони кричали там. Ну, кожен день ці ракети літають. Боїмося, що нам нікуди навіть буде возвращатися. Діти плакали дуже, боялися. Потім на один магазин не працював, їсти нічого було, ну, світа не було. Була ну, істерика, що я не могла. Думала, я с ума вообще сойду. Ну, слава Богу, що ми виїхали.
Ми приїхали в Підгориці. У нас нічого не було, ні одіться. З собою ми нічого не встигли взяти. Ну, як могли, так і без нічого приїхали. Нас тут обули. Всі як родні нас прийняли, ну, розуміють нас, ну, я не знаю, оберігають, переживають, допомагають. Ну, все, що потрібно, вони нам дають. Ну. І я от коли сюди приїхала, була у нас молитва, і мені прямо от як на душі, що я где-то між небом і землею. Такое состояние, я і бросила і курити. Дуже нравится тут, ну, обстановка, що душа радується. Я працюю на кухні. Сьогодні якось 50 чоловік. Ну, от ми готуємо кушати, щоб всім було приємно і щоб всі не остались голодні.
Помогаем там дрова поколоть, там еще что-то сложить.
Щоб було теж від нас щось осталося, оце. Робота якась була від нас, що ми теж щось можемо. Благодарні, що не сложили руки, ну, працюємо. Дякую. Слава Богу, не бездельничаємо.
Вітаю вас, мої друзі! Церква наша придбала приміщення для того, щоб ми могли збирати вуличну молодь, яка пропадає від різних гріхів, мали переображатися і служити Богові. Але прийшло до нас 24 люте. Звичайно, воно потрясло весь світ, а найбільше воно потрясло Україну і нас. І воно внесло корективи, зовсім інакше поміняло наші плани. Ми сьогодні тут плануємо зробити повноцінний великий комплекс для прийняття людей, які змушені переселятися з своїх домівок, тому що там немає вже в них життя, ні домівок, нічого. Тут ми зробимо повноцінний комплекс, тут будуть кімнати, де сім'ї зможуть жити своїми діточками, де вагітні жінки із маленькими дітьми зможуть теж жити. Тут буде велика кухня. Усе тут буде для того, щоб вони максимально себе комфортно почували. І не тільки це. Звичайно, ми розуміємо, що за тим стоїть, що треба ще й духовно їх зміцняти, давати надію, давати віру. І ми читаємо Євангеліє від Луки, де Ісус каже, хто мій ближній? І розказує притчу. І ми знаємо, ця притча заключається в тому, що чоловік попався розбійникам і опинився на обочині. Все наше суспільство українське попалося розбійнику і опинилося на обочині. Може, дехто і старається пройти мимо. Але чи маємо ми право пройти мимо?
Давайте не пройдемо мимо. Давайте всі разом з вами включимося в цей проект, щоб швидше ми його зробили і більше могли прийняти людей. Бо вже понад 80 людей просяться, щоб ми їх прийняли. Хто, як не ми? Хай благословить нас цьому Господь.
Меня зовут Алена, я приехала с Северодонецка, с Луганской области.
Меня зовут Анжела, мне 17 лет, и я тоже из Северодонецка.
Меня зовут Влад, мне 14 лет, я брат Алены, я тоже приехал с Северодонецка.
Я проснулась от какого-то страха. Ну, типа, я ничего не слышала, никаких взрывов, но мне было очень страшно.
Мне приснился сон в сентябре где-то, что будет война, что я выйду без родителей.
Захожу в группу, типа, посмотрите, какие уроки будут. А все пишут: война началась, война началась. Я такая: в смысле, какая война?
Мне Бог открыл. И я 23 февраля прощалась со всеми.
Я проснулся утром в школу, и мама говорит, война началась, и мама сказала собираться, мы едем типа во Львов.
Жена пастыря, тетя Ира, сказала мне, что чтобы я собирала вещи. Я уговаривала родителей, чтобы они со мной выехали, но они не захотели.
Я маме сказала, что я буду выезжать. Она говорит, что у нас в городе стрелять не будут, потому что у нас Азот. Я сказала, что не страшно, и я поеду.
И мы поехали с братом и с Анжелой, и с семьей пастыря в этот дом.
Но когда мы ехали, выезжали из Северодонецка, просто выезжала колонна танков, то там сразу начали стрелять. Ну, прям сильно стрелять. И потом, <laughs> буквально через месяца 3, наверное, и сгорел мой дом.
Ой, все, я сейчас плакать буду.
У тебя там что-то осталось или кто?
Моя кошечка. Дом. Ничего нет. Вообще, ага, я не могу говорить.
Ну, я поехала, и
Было много пробок, ночевали в селах в разных.
Три раза останавливались, трое суток ехали.
И заехали в одно село ночью. Мы остановились на одном блокпосте. У нас начала машина дымиться. Мы начали молиться, а людей никого нет. У нас мы сидим, у водителя вот так руль весь в дыму. И люди с-под угла просто выбегают. Никого вообще не было, ни военных, никого. И люди выбегают и начинают там быстро что-то делать. Мы все испугались, думали, сейчас взорвется машина, ничего не сможем сделать. Но ее починили, доехали сюда нормально. Уже после этого. Слава богу.
Сейчас мы тут, живем уже около полугода. Я имею больше, чем имела там. Здесь люди не такие, как там.
У нас есть отдельные комнаты, у нас все устраивает, все есть.
Ну, здесь, честно говоря, стало легче, чем было там.
У нас население было 150 тысяч. И там город такой красивый был. И жалко, что такое все случилось. За людьми скучаю, которые там жили, церковь. Тетя Юля Бахмет. Очень за ней скучаю.
Война забрала меня и дом, и разлучила меня с родителями. Скучаю за ними очень.
Дорогі друзі, дякуємо вам, що у цей нелегкий, тяжкий час нашої України, нашої долі і всіх християн України ви не лишилися байдужі. Я зараз би хотів звернутися до Слова Божого. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладень світу. Бо я голодував був, і ви не годували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли. Друзі, справді, ви вже є благословені, тому що ви вже відкликнулись і не лишили нас в горі і в біді, без допомоги, без ресурсів, щоб ми вижили і жили далі. Ми вам сердечно дякуємо. Ми багато роздали допомоги, яку ви нам передали.
До сьогоднішнього дня ви не лишаєтесь байдужими, але ви є з нами. Тому ми вам дуже дякуємо. Хай Господь вас сердечно благословить. Ми зараз з вами знаходимося тут поряд центру реабілітації, адаптації жіночий центр, в якому знаходяться 20 жінок із дітьми, знаходиться 10 дітей. Так само це є люди, які є переселенці із Донбасу, із Луганську, з цієї України. І нам прийшлося зараз в цей складний момент робити так само і кришу, тому що протікає, і ми зараз її ремонтуємо. Ми хочемо, щоб ви це побачили, що попри все, але життя в Україні продовжується. Коли ми робимо кришу, ми так само будемо піднімати вище, для того, щоб ми там зробили ще пару кімнат, і ми змогли б ще більше прийняти людей, більшим ще дати шанс вижити, і так само діток. Не просто вижити, але так само повірити в Христа, Ісуса. Справа від мене будинок, де ми робимо так само для адаптації, і там в даний момент живе сім'я, яку ми там вже поселили, тому що це все для того, щоб був прославлений Ісус. І ви разом з нами, коли ми прийдемо перед Боже лице, коли ми попадемо в славу Отця нашого, ми разом з вами будемо стояти перед Його престолом і получати вінець. Тому сьогодні я закликаю нас і надальше всіх разом іти до перемоги. Кожен з нас давайте прикладемо зусилля, щоб ще більше і більше ми з вами могли допомогти людям. Хай Господь нас всіх благословить. До зустрічі. І так, в мене сьогодні є заклик, який я хочу вас закликати. Робімо. Робімо, поки спроможні. І так Біблія пише, Еклезіаст так і сказав. Усе, що спроможна рука твоя, роби, поки ти тут на землі. І ми продовжуємо робити. Ми продовжуємо робити добре діло, тому що церква, вона призначена тут на землі робити добре діло. Кому робити добре діло? Тим, хто сьогодні це потребує. А сьогодні потребуючих зростає. Ми бачимо, що починається економічна криза, що зимою буде. І як ніколи сьогодні ми розуміємо потребу в пекарні. І ось ми залили фундамент під пекарню. Ми хочемо збудувати тут пекарню для того, щоб ми могли кормити людей. Кажуть, якщо буде хліб і буде вода, ми пройдемо всякі голода.
Тому хай Господь нам в цьому поможе. А зверху ми зробимо другий поверх, де ми зможемо приймати людей. Для того, щоб вони не просто мали де поїсти що, але ще й де переночувати. Нехай Бог нам поможе всім. Робімо, поки можемо.